Вітаю! У двадцять третьому році день літнього сонцестояння припадає на двадцять перше червня. Але найсильніші дні у червні – це з дев'ятнадцятого по двадцять третє. Так? І я хочу поворожити для вас на, на таку тему, що вам потрібно зробити в день літнього сонцестояння, або ось в цей період з дев'ятнадцятого червня по двадцять третє червня включно. Що ви повинні зробити? Дивіться, буде два варіанти для практиків і для непрактиків. Якщо ви цікавитеся магією, то ви так само можете подивитися варіант для практиків. Якщо, ну, власне кажучи, ви можете дивитися один варіант якийсь, або можете подивитися два варіанти. Тобто просто для вас будуть якби як дві поради. І прислухайтеся до себе, наскільки це вам резонує, наскільки лягає на серце. Так, отже, варіант для практиків. Те, що в магічному аспекті вам, можливо, потрібно зробити в цей період з дев'ятнадцятого червня по двадцять третє червня включно. І варіант для непрактиків. Так, для практиків, для непрактиків. Ще раз повторюю, що ви можете дивитись два варіанти, тоді вам це буде як дві поради. Отже, я починаю перший. Для практиків. Магічний аспект. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно розширити свої кордони. Вам, а, якщо ви практик, займаєтеся магією і робите це якось, знаєте, сам для себе, сама для себе, то ви повинні це вже вийти в люди, скажімо так, оприлюднити, ну, стати, щоб ваша магічна робота була більш публічною, ну, якщо ви, звичайно, до цього готові. Тобто вам треба розширити кордони. Якщо ви вже давно працюєте в магії, і ви вже подумаєте над тим, що вам потрібно працювати з людьми, ідеальний час. Можете відкривати свої YouTube-канали, Instagram-сторінки, можете о, публічно говорити, що ви займаєтеся магією і ви можете допомагати людям на платній основі, відкривати, скажімо так, відкривати свою магічну приватну практику. Так? Чудово. Якщо ви над цим не задумувалися, або ви відчуваєте, що ви зараз не готові до цього, або ви тільки так магією просто цікавитеся, або тільки знайомитеся, ви ще, скажімо, не прийняли там свою магічну силу і так далі, тоді вам потрібно так все одно розширювати ваші кордони, освоювати нові Магічні, можливо, нові магічні інструменти, магічні якісь нові практики. Якщо ви, скажімо, працювали з мантичними інструментами, там з таро, там виключно, да, то спробуйте попрацювати з іншими мантичними інструментами, там руни, маятник, нумерологія, гральні циганські карти, ну, звичайні гральні карти, от, можливо, ворожіння на піску, на бобах і так далі. Якщо ви займалися з якоюсь магією рунічною, то спробуйте магію стихій або якісь замовляння, розумієте? Або робота з веретеном. Тобто розширювати свої кордони. Розумієте, вам треба ось. І саме в цей період, якщо ви візьмете за якийсь новий магічний інструмент, у вас це вийде. Що вам ще потрібно зробити? Бути переможцем, не боятися, щось вам заважає. Розумієте, вам щось заважає у вашому магічному становленні, тобто у вашій реалізації магічній такій, от у вашій реалізації як магічного практика. Коли магія – це теж ремесло. Так, це творчість, але, ну, скажімо так, працювати з глиною – це теж творчість, але гончарство – це ремесло. Так само є і магічне ремесло. Працювати з людьми, ну, є дуже багато різних магічних робіт. Це ремесло, вам потрібно, і щось вам заважає на шляху вашому, вашій реалізації у цьому ремеслі магічному. І вам потрібно оці перепони прибрати. У кожного вони свої. Розумієте, комусь заважають якісь упередження, хтось комусь заважають, знаєте, Боже, а що люди скажуть? От якось так. Комусь заважає якась невпевненість в собі, комусь заважає просто банально, що ви працюєте на офіційній десь роботі, і а, якщо ви вийдете, ну, публічно починаєте займатися магією, ну, скажімо, реалізовувати себе у магічному ремеслі, а це тільки через людей реалізовувати себе, розумієте? То ви, ну, скажімо, у вас можуть там виникнути якісь проблеми на вашій місці роботи. Ну, і вам це, треба це прибрати. Тобто, дивіться, все, що вам заважає на вашому становленні як магічного практика, да, вам треба прибрати. А давайте я пораду що хочу. Яка вам порада? Як вам це прибрати? Яка вам порада? Будувати свій... Дивіться, ви господар свого життя. Розумієте?
І ви повинні будувати свій райський сад. І у ваш райський сад сюди можна зайти, ну, взагалі, у ваше життя можна зайти лише за запрошенням. Якщо ви не хочете, щоб люди пхали носа у ваші особисті справи, то вони не повинні цього робити. Треба по носі гарно дати. Понімаєте? Так, щоб е, бажання другий раз втручатися, ну, вже не виникло. Тобто ви повинні, це ваше ваше життя, і ви маєте будувати так, що це ваша зона комфорту. Не плутайте зі зоною звички. Зона комфорту, тут нічого поганого в цьому немає. Це зона звички не завжди добре. А зона комфорту, ми все життя її вибудовуємо, цю зону комфорту. Розумієте, не треба цього боятися. Це просто там з термінологією трошки наплутали психологи, є поняття зона комфорту і зона звички. Це поняття там вів якийсь американський психолог, який займався маркетингом. І просто коли перекладали його книжки, то зону просто неправильно переклали. Зона, оцієї зону звички як переклали як зона комфорту. Понімаєте? Зовсім, це, це зовсім різні поняття. Отже, ви вибудовуєте свою зону комфорту, це, це ваше комфортне життя. Якщо вам займатися магією в кайф, якщо ви нею займаєтеся, то ви розумієте, що це таке. Це, що це, Боже мій, ну наскільки, як, яка це потужна творча енергія, як вона наповнює, як, наскільки це цікаво, наскільки скільки там життя. Від цього, ну, важко відмовитися. І не треба відмовлятися. А це ваша особиста справа. І дивіться, порада. Ви господар свого життя, ви будовуєте свою зону комфорту, будуєте своє життя так, щоб вам було дуже комфортно. Розумієте? Не треба ні, ні, ні під кого підлаштовуватися, просто змінюйте. Якщо треба змінити роботу, змініть її. І у вас, до речі, в цей період з дев'ятнадцятого червня по двадцять третє червня у вас буде дуже хороший період для прийняття якихось серйозних рішень, які розширять ваші кордони як мага. Прибрати, розширити кордони, ще раз повторюсь, або вийти до людей, тобто почати працювати з людьми, можете канали свої відкривати і так далі, або освоювати нові мантичні та магічні інструменти і техніки, так, і прибирати все, що вам заважає займатися магією. Це зайве треба прибирати. Навіть якщо вам чоловік категорично забороняє, все, не треба, міні-відьми в хаті, на що ти цим займаєшся, слухайте, змініть чоловіка. Ну, розумієте? Якщо вас чоловік не приймає такою, яка ви є, то навіщо вам цей чоловік?
Змініть його. І не треба казати, що в мене діти, я вже двадцять років з ним живу, ну то що, нічого страшного. Ви найголовніша людина у своєму житті. І треба вам себе треба. До речі, як приймається відьма, сила відьми? Треба себе спочатку прийняти. Ви приймаєте себе, тоді вже приймається сила. А якщо ви, скажімо, живете з чоловіком або дозволяєте, щоб вам хтось осуджував, і ви там десь втишком-нишком ховаєте ті карти таро, розумієте? Бо що вам чоловік скаже, то ну, це ж ви себе не прийняли. Про яке щастя може йти мова, розумієте? Треба все приймати. Змініть нафіг того чоловіка. О, у мене навіть камера <laughs> на цих словах рипнулася. Я перепрошую, це просто емоції в мене пішли такі, знаєте, бо я завжди дуже, ну, я, я завжди дуже підтримую всіх е, практиків магічних, всіх моїх колег і колежанок я дуже підтримую, я дуже переживаю за всіх вас, от коли от не підтримують вас там рідні, чи чоловіки, чи жінки там вас не підтримують. Та змініть всіх! Ви у себе одна є найцінніша людина в цьому світі. Ну, добре, я на цю тему можу багато балакати. Добре, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я вам відповім, якщо щось не зрозуміло. Добре, я залишу цю карту, тому що у вас насправді відкривається, знаєте, у вас по двадцять першому старшому аркану у вас як двері відкриваються, от магічні такі, у ваш магічний двері у... до вашої магічної реалізації, скажімо так. Добре, другий варіант для тих, хто не практиків, або якщо ви дивитеся і перший, і другий варіант, то просто ще, що ще вам потрібно зробити. Але це таке, знаєте, не про магію варіант. Але все одно з дев'ятнадцятого по двадцять третє червня дуже сильні дні. Що вам потрібно зробити? Знову ж таки, прийняти себе. Е, да, прийняти себе, дозволити собі втілити це і для жінок, і для чоловіків. Знаєте, для чоловіків, що я вам хочу сказати? Не забороняти собі проявляти пристрасть і прийняти в собі той факт, що вам подобаються жінки, і ви хочете, аби коло вас була найкраща жінка в світі там, і так далі. Розумієте, для жінок, слухайте, вам треба прийняти себе. Ви дуже ем, дозвольте собі бути отакою вогняною, пристрасною, самодостатньою жінкою. Скільки б вам років не було, яка б ви не була, дозвольте собі бути собою, насолоджуватися цим життям. Щось ви хотіли зробити. І чоловіки, і жінки, я вам хочу сказати, є у вас якась і мрія, і щось, ви собі щось не дозволяєте зробити. Це пов'язано із енергією творчості і пристрасті, і сексу, сексуальною енергією. Дозвольте собі це.
Так, дозвольте, ви будете переможцем, переможцем у своєму житті. Ви будете дуже, ви собі щось не дозволяли, дозвольте, можливо, втілити якусь мрію, можливо, якийсь... І, і це, знаєте, і це, до речі, не імпульсивний вчинок. Ви вже давно про щось думаєте, ви дуже хочете це зробити, але вас постійно зупиняють щось, ви повинні це зробити. Тут у кожного своє, я не мо-, тут, ну, тут дивіться, тут пов'язано, що ви щось хотіли зробити, це і для жінок, і для чоловіків. Це пов'язано із вашим особистим життям, і з вашим проявом вашої сексуальності і творчості, сексуальної і творчої енергії. Чому я кажу сексуальної і творчої енергії? Тому що це, власне кажучи, одна енергія і є. Без пристрасті мистецтво неможливе. Розумієте, без пристрасті магія не, неможлива. Ну, творчість, магія – це а, най, найчистіша творчість, скажімо так. А тут пов'язано щось із проявом якимось сексуальності. Слухайте, може вам ви стосунків якихось хотіли, а собі ви чогось не дозволяєте. Таке теж, якщо ви одинока людина, якщо ви одинока жінка, я вам хочу сказати, що ви собі не дозволяєте стосунків. Ну, ви можете мені зараз е- заперечувати і казати, ні, ну як це, я не, не дозволяю, я дозволяю, просто чоловіків коло мене немає. Слухайте, ну все одно, у вас, якщо ви собі дозволите, от, от в голові знімете вот эти ограничення, то у вас і чоловіків буде купа. Треба вам щось зняти, слухайте. Ви знаєте, на день літнього сонцестояння, це якраз двадцять перше червня, зробіть якийсь ритуал. Такий, якщо ви не, ну, якщо ви практик, то ви самі розберетесь, да, і що вам робити. Але якщо ви не практик, то хоча б мінімальне, що ви можете зробити, просто вийдіть, здається, у двадцять третьому році, двадцять перший день, саме час сонцестояння, це щось там сімнадцята година, щось там тридцять хвилин. Подивіться по цьому, по, по календарю. Ось там дивіться, там є астрологічний час, він день на день, рік на рік не, не виходить, це завжди різний час. Ви подивіться, який там чисто астрологічний час, там по київському часу, да? Ну, якщо ви в Україні. І в цей приблизно час, принаймні, вийдіть босими ногами, станьте на землю, підійміть руки до сонця, подивіться на сонце і попросіть щиро, всім серцем, попросіть вищі сили, попросіть свій рід, щоб вам дали кохання, пристрасне кохання.
Якщо у вас є пристрасне кохання. Це, до речі, всі можуть зробити. Щоб вас відкрили цю вогняну енергію. Дали вам кохання. Це зробіть. Ну, все одно, бачите, поради все одно по магії пішли. Але ви повинні собі щось дозволити. Так, ще яка вам порада? Давайте я пораду вам достану. Помедитуйте. Так. Займіться, ви знаєте, вам потрібно сконцентруватися. Займіться своїм менталом. У вас є якийсь ментальний бруд в голові. Трохи помедитуйте, все почистіть. Це всім стосується, жінків і чоловіків. Вам треба його прибрати. По менталу. І тоді ви цей бруд приберете, і ви тоді відкриєте собі оцю енергію вогняну. Зрозуміли? Все, якщо будуть якісь питання, то задавайте їх в коментарях, я відповім, не стидайтеся. Я закриваю це ворожіння. А я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я дякую всім за увагу. І я ну, просто, знаєте, я, я дуже дякую меценатам свого каналу, всім, хто перечисляє донати. Це дуже сильно підтримує мій канал і дозволяє мені знімати ці відео для вас. І ще особливо хочу подякувати, особлива дяка всім, хто підтримує, всім патронам, всім, хто підписаний на мій Патреон. По-перше, це так само підтримка мого україномовного Ютубу, ну, взагалі мого україномовного цього проєкту Таро та Руни, але так само мене як практика дуже тішить те, що вам цікаві мої відео, цікаві та інформація по магії, яку я викладаю на Патреон. Це, це дуже мене тішить. Це дуже тішить, що люди цікавляться магією і магією стихій, і хочуть цьому, цьому навчатися, і йдуть саме на україномовні ресурси. Світ до свого по своє, так? Добре, тому я, я м, окремо дякую всім патронам, всіх, всіх, хто підписаний на мій Патреон. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь. У мене там підпи... там дуже багато відео, там вже близько п'ятдесяти, можливо, навіть і більше відео. І відео по май... відео з'являються по два відео на тиждень. Я випускаю одне із яких це відео, яке стосується магії. Тобто я навчаю магії. Те, що я даю, ви можете це використовувати вдома, в домашніх умовах, і це абсолютно не шкодить, навіть без додаткової діагностики. Все, підписуйтесь на мій Патреон, посилання я залишу в коментарях. Я ще раз всім дякую за ваші донати, за вашу підтримку і за вашу увагу. Бережіть себе.